Сергій, дай одну пораду для підприємців, які тільки починають своє діло.
Найкраща порада, в яку я раніше також не вірив, це вчитися.
Чому саме вчитись?
А ти можеш мати образно сто тисяч гривень і думати, що тобі цього вистачить на бізнес, але тобі цього не вистачить. А маючи таку суму і поспілкувавшись з крутими експертами, з людьми, хто вже досяг успіху, прочитавши книгу, пройшовши декілька курсів, в тебе буде чітке розуміння, як правильно будувати ту справу, яка тобі подобається. І вірогідність того, що ти досягнеш кращого результату, ну, в разів десять більше, ніж ти просто візьмеш сто тисяч гривень, знімеш оренду і почнеш будувати свою справу без знань.